День народження раз на чотири роки. У Тернополі такі малюки знайшлися. Обрали собі незвичну дату у перинатальному центрі двадцять дев'ятого лютого четверо немовлят. Всі новонароджені – хлопчики.
Всі дітки в нас вчора були доношеними термінами, більше тридцяти семи тижнів. Ваги також відповідали всім більше два дев'ятсот. Тобто у нас все вчора було здорово.
Наразі матусі з дітками відпочивають у палатах. До прикладу, у Світлани син народився вчора, двадцять дев'ятого лютого о сімнадцятій тридцять.
Народився він дрібненький, вагою два дев'ятсот. Вибрав собі таку дату, двадцять дев'яте лютого. Ось. Гарно пройшли пологи, ми вже друге тут народжували, все нам дуже подобається.
Зі слів породіллі, це друга дитина у сім'ї. Хлопчик здоровий. Його назвали Мартином, обирали серед українських імен.
Думали, що ми дотягнемо хоча б до першого березня, але хлопець собі вирішив інакше. Він хотів бути особливим. І так сталося. Будемо святкувати в двадцять восьмого лютого і першого березня, <laughs> якось так. Ні, скоріш за все, будемо перше березня обирати, а раз в чотири роки будемо відмічати святковіше, власне, цей день.
У пологовому другої лікарні теж кажуть, кілька немовлят народились саме двадцять дев'ятого лютого.
У нас було п'ятеро пологів, троє хлопчиків, двоє дівчаток. Перша народилася дівчинка чотири п'ятдесят, вагою три двісті. Шляхом операції кесарського розтину, всі дітки здорові, мами також.
Першу новонароджену дівчинку, кажуть, назвали Олеся. Зі слів Світлани Кравець, зараз малюки на спільному перебуванні з матусями.